Мотивація є, щось мене туго йде, не полишає, має точно вийти. Ну, друзі, дивіться, я не працюю пенделями, якщо чесно. Я в попередній компанії за... <clears throat> замахався це робити. <laughs> Чуть мат не, матом не сказав. Це для мене, як знаєте, як червона тряпка ці пенделі. Я не хочу працювати з людьми, які просять мотивуй мене. Це ви мене маєте мотивувати, бляха-муха. Це ви мене маєте мотивувати. Я не маю нікого мотивувати, друзі. У нас у всіх є потреби. У нас, у вас у багатьох є свої діти, свої батьки. У вас у всіх є свої потреби, які ви маєте закривати. У вас у всіх є за вікном хороші машини, на яких люди їздять. Мандрівки там, дай Бог, поскоріше кордони відкриють, куди люди їздять мандрувати. Вільний час, який ви можете проводити. І я вам сьогодні розказав інформацію, ну, я не знаю, що, з чим ще мотивувати. Я не розумію, чесно. Ну, вибач, я не з образ, не з точки зору когось образити, я просто кажу, що, ну, я не з тих людей, які мотив, мотивують, там, тянуть за вуха і так далі. У мене просто немає на це часу. Я хочу працювати з такими людьми, які саме мене дістають, самі дзвонять, питають, тому що в бізнесі мережевому має бути партнеру більше треба, ніж мені, спонсору, наставнику. Так? Тобто партнер має хотіти більше результату, а не я як наставник. Ну, я свого наставника, Коля, зараз бачу на ефірі, дякую, що весь ефір мій продивився. От Коля не дасть брехати, я його дістаю. Він навіть трубку не бере на мене, ми там переписуємося, бо у нього маленька дитина, він її там то колисає, то ще щось там, да, і він там не може взяти трубку, він мені просто відписує. Але він знає, що я можу по десять разів на день йому задавати питання, навіть дурні питання, тупі питання можу, так, бо я, я іноді себе відчуваю новачком в цьому бізнесі, попри там мої знання. Але він знає, що я все одно дістану. Тобто, ну, ви маєте своїх наставників діставати, питати, як працювати. І не з точки зору підмотивуй мене, а з точки зору, що я маю конкретно зробити, щоб досягти того-то, того-то. І чесно скажу, мотивація, мотивація херня, дисципліна, во. Дисципліна, вона сильніша за мотивацію, тому що мотивація сьогодні працює, завтра працює, післязавтра не працює. А коли ви дисципліновано все робите, як в спортзалі, щодня по чуть-чуть, потихеньку, то це набагато краще. Для будь-якого бізнесу, для будь-якого результату потрібна дисципліна, регулярність. Любиш готувати?
Боже, Вітас, я тобі дякую за такі гарні відповіді, тому що це дуже круто.
Не люблю, не люблю. Іноді
Це дуже круто, твої слова, і це дуже надихає.
постійно там у батьків, да, в гостях, то я коли сам, то я собі готую різноманітні штучки прикольні.